Отже, тижневий прогноз від карт Таро з двадцять другого по двадцять восьме травня. Здоров'я. Взагалі у більшості на цьому тижні міцне здоров'я і проблем не повинно бути. Але, як ми знаємо, в будь-якому правилі можливі виключення. І от якщо у вас вже виникли якісь незрозумілі симптоми чи якісь прояви, то зверніть свою увагу на низ живота, а жінки особливо на матку і все, що до неї прилягає. А от гроші на цьому тижні просто фонтанують. Але побережіть їх і не спускайте направо-наліво, адже невідомо, що буде наступного тижня. В кар'єрних питаннях на цьому тижні також не треба втрачати пильності. Може бути і таке, що таке бажане підвищення чи нову вакансію у вас заберуть прямо з-під носа. Стосунки на цьому тижні будуть будуватися на твердих матеріальних поняттях, будуть доволі скупі, навіть якісь такі нервові. А сімейні стосунки на цей тиждень це просто тиждень різноманітних сварок, вирішування питання, хто в сім'ї хазяїн, хто головний, і що головне, у кожного свої правила гри. Взагалі не дуже легкий тиждень буде.